Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний.
Помилуй нас та весь світ.
Кров'ю що витекла з пробитого серця Ісуса, як джерело милосердя до нас. Ісусе. Ісусе. Свята Сестра Фаустина Ковальська. Святий Ян Павло II. Блаженний Антон Доброяновський.
Молись за нас.
Вічний спочинок дай їй, Господи.
А світло віковічне нехай освітить.
Вічний спочинок дай їй, Господи.
А світло віковічне нехай освітить.
Вічний спочинок дай їй, Господи.
А світло віковічне нехай освітить.
Хай почиває у мирі вічному.
Амінь.
Хочу я з тобою жить,
Спасе ти мій, тобі, хочу я тобі служить кожен день земний. Миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя. Миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя. Неволі я віка, ти мене з гріха звільнив, мертвим ти мене з мертвих воскресив. Серцем не молюся я, не спочне душа моя, лиш тобі є всі твої, світ і весь святий. Серцем не молюся я, не спочне душа моя, лиш тобі є всі твої, світ і весь святий.
Церква, як мати, носила своє в лоні нашу сестру Марію впродовж всього її земного життя. Нині вона супроводжує її наприкінці її дороги, щоб як мати передати нашу сестру в руки Отця. Церква у Христі передає Отцеві дитину його благодаті та кладе в землю зародок тіла, що воскресне у славі. Ми віруємо, що тлінне і смертельне тіло нашої сестри Марії зодягнеться в нетління і безсмертя у день загального Воскресіння, коли Христос прийде у славі. Оживімо, отже, цю нашу надію, слухаючи слів Євангелія.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус, збурившись, підходить до гробниці. Це була печера, і поверх неї був покладений камінь. Каже Ісус: «Заберіть камінь». Марта, сестра померлого, йому говорить: «Господи, смердить уже, є тут 4 дні». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що якщо повіриш, побачиш Божу славу?» Забрали отже камінь. Ісус же звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». І промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди назовні». І вийшов померлий, зв'язаний по руках і ногах погребальними полотнищами, а його обличчя було обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і пустіть його ходити». Слово Господнє.
Ще, може, хтось з родини щось буде промовляти, ні? Я коли хоронив директора інституту у Вінниці, ви знаєте, я був здивований. Він, от після того приїхали його всі, які працювали разом з ним і давали свідоцтво. Давали свідоцтво, що як він, будучи директором, як він працював як апостол. Декількох він привів до хрещення, були ті, які за його похрестили. От він мене привів, я сьогодні хрещений стою перед його могилою. Декількох він привів до шлюбу. Дивіться, був просто директором, і хто та якось не догадувався, але він працював в своєму середовищі як апостол.
Сьогодні, я думаю, Марія, хоч її коротке життя було, але вона була тим свідком і тим апостолом в своєму житті. Напевно, її життя запишеться в церкві, запишеться в наших серцях і запишеться в родині. Запевнюю вас, родину, що ви маєте сьогодні наступну блаженну і святу в своєму служінні, в церкві і в родині. Молітесь, просіть неї, побачите, вона буде вам допомагати. Допомагати так, що з одної сторони вроді би скорбимо, а з іншої сторони виконуємо волю Божу. Христос сказав:
Слава Ісусу Христу! Я рідний брат. Я від імені нашої родини щиро дякую першому отцю єпископу, який очолив оборонну службу Божу. Дякую всім священникам, всім сестрам, безбожниці з Мурафи, з Вінницьких хуторів, парафіянам з Вінницьких хуторів, парафіянам з Мурафи. Сестра Марія теж тут працювала. Всім з родини, що приїхали, односельчанам з Косова, і всім присутнім. Дякую за спільну молитву. Бо все, що зараз потрібно сестрі Марії, це молитва.
Господи Ісусе Христе, Ти, упокоївшись на 3 дні у гробі, освятив могили свої втіх тих, хто вірує в Тебе, творячи її таким чином знаком нашої надії на Воскресіння. Дай нашої сестрі Марії, яку кладемо до цієї могили, покоїтись у мирі аж до того дня, коли Ти, який є воскресінням і життям, воскрешиш її і осяєш своїм блиском, щоб у світлі Твого обличчя вона побачила ясність вічності, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Вірую в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса, І сидить праворуч Бога Отця Вседержителя. Звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Молячись за нашу сестру Марію, благаймо Господа Ісуса Христа, який сказав: «Я є воскресіння й життя, хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе й вірить у мене, не помре повіки». Зміцнені цією вірою, спільно молімося до Спасителя за нашу сестру Марію.
Ісусе, Ти плакав над смертю Лазаря, утри сльози тих, що плачуть над смертю сестри Марії. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Ісусе, Ти воскрешав померлих, щоб вони жили, даруй вічне життя нашій сестрі Марії. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Ісусе, Ти обіцяв рай розкаяному розбійнику, приведи на небеса нашу сестру Марію, Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Ісусе, Ти омив нашу сестру Марію водою хрещення і дарував їй у таїнстві миропомазання Святого Духа, прийми її до сному своїх святих. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Ісусе, Ти живив нашу сестру Марію пресвятим тілом та кров'ю на Євхаристійному бенкеті. Дозволь їй брати участь у трапезі Твого Небесного Царства. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Ісусе, Ти бачиш, що ми страждаємо з приводу смерті нашої сестри Марії. Даруй нам розраду, яка випливає з віри, та укріпи нас надію на вічне життя. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
З'єднані з усіма вірними, що випередили нас у дорозі до вічної вітчизни, молімося, як нас навчив нас Спаситель. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Боже, Ти даєш людям життя і воскресіння. Вислухай прохання, які ми грішні з болем возносимо за Твою слугиню Марію, визволи її з пут смерті та даруй їй участь у радощах раю з Твоїми святими через Христа Господа нашого.
Амінь.
Нехай вас благословить Бог Отець всякої розради, котрий створив людину і котрий воскресіння свого Сина дав віруючим надію майбутнього воскресіння.
Амінь.
Нехай Бог обдарує живих прощенням гріхів, а всіх померлих своїм світлом та миром.
Амінь.
Нехай Бог дасть вам щасливе й вічне життя з Христом, який воістину воскрес. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться назавжди. Амінь, амінь, амінь. Попельницю. Нехай Господь, нехай Бог дасть тобі пити з джерела життя. Ти є порохом і вернешся в порох, але Господь воскресить тебе в день суду. Живи у мирі. Господь, який опечатав нас Святим Духом на день викуплення, нехай сам ознаменує місце Твого поховання і відкриє всі печаті у день свого славного пришестя з Христом воскреснеш до нового життя. Амінь. Ви знаєте, я дивлюсь на цю труну, її не в землю треба класти, її треба в небо піднімати. Подивіться, яка вона біла, правда? Я думаю, це сьогодні свідоцтво чистоти, убоства, шлюбів тих, котрі сестра складала, оця труна є прикладом того. Отці, кого я проношу, щоб таку труну зробили. Добре? Андрій.
Таку в білій труні легше лежати. Чорну я не люблю, в мене все біле мусить бути. Машина біла, сорочка біла, все. Ну, направду, подивіться на цю труну, правда? Як, ну, як щось святе там лежить. Щось таке святе. Я не знаю, як ви будете класти в землю. Може, заберіть додому? Направду, ну подивіться, правда? Свята людина лежить в святой труні. В святой труні. Ну, можна. Я не можу покласти її в цій труні до землі. То відважний.
Witaj, Królowo, Matko miłosierdzia, życie, słodycze i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć. A Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam pokaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Ангел Господній сповістив Діві Марії, і зачала від Святого Духа.
Що далі там ще квітки були, там є буде.
На хрест точно. На хрест точно.
Старої.
Треба наоборот, там перед. Що ж, біскупі, то перед, а тут вони...
А де перед?
Тут Наоборот.
Ні, наоборот переверніть. Кажеться, що хлопці, хлопці, окажеться, що тут голова повинна бути. Дивіться, хрест, де треба перевернути вам. Так?
А це теж сестра?
Це перша. А? Перша. Перша після світової війни, перша.
Це вже буде ваша тут, вона таке буде ваше. Хрест є?